Не тільки затвердити, але й простежити за виконанням. Реалізація стратегії Івано-Франківської області потребує постійного моніторингу. У цьому переконані громадські активісти. Тому й зібралися за круглим столом, щоб зрозуміти, як зробити цей процес ефективнішим. Кажуть, змінити систему поки що не можуть. Адже ситуація, коли влада приймає план розвитку, а результати аналізують аж через декілька років, є проблемою всієї країни.
Ми бачимо, що це проблема всюди, тому що ми якось не можемо ще змінити ту систему, яка існує сьогодні, щоб ця система була направлена, власне, на виконання стратегії. Ми вже навчилися їх робити, але ми ще не навчилися моніторити процес. Ми, як правило, моніторимо кісточково, там, після 2 років, після 3 років, після року.
Стратегія розвитку Івано-Франківської області розроблена спільно з науковцями, підприємцями та громадськими активістами. Всього до цього процесу долучилися майже 140 осіб. Документ затвердили торік і розрахований він на період до 2020 року та загалом передбачає декілька головних цілей.
В стратегії у нас передбачено чотири стратегічних цілі. Це є реальний розвиток реального сектору економіки, це є розвиток людського капіталу, це розвиток нашої туристичної галузі і це є дуже важливо, я вважаю, розвиток сільських територій. Таких стратегічних чотири цілі, які поділені на операційні цілі, завдання і так далі.
За підсумками круглого столу активісти розроблять рекомендації щодо того, як вдосконалити систему моніторингу не тільки на Прикарпатті, а й в усіх областях України. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.